Доброго здоров'я! В ефірі програма Go про на Першому Західному. Наш гість, директор Державного історико-культурного заповідника Тустань Андрій Котлярчук. Раді вас вітати.
Добрий день.
Андрій, побудуємо так передачу. Роз... Переконайте нас до вас їздити і перше розкажіть, де ви знаходитеся.
Ми знаходимося в Карпатах. Перш за все, Тустань – це гори, і це е, карпатська тиша, це гірські ріки і краєвиди. Але крім цього, і чим ми особливі, це також культурна спадщина. І це е, місцевість, яка, туризм в якій розвивається перш за все.
Але назвіть місцевість. Це Сколівський?
Це Сколівська громада, Стрийський район, сто двадцять кілометрів від Львова, двадцять кілометрів в бік від траси Київ-Чоп. Можна також їхати через Трускавець.
А от, от скажіть, давайте почнемо. А як до вас доїхати? Є якийсь транспорт, чи це екскурсійні автобуси? Почну.
Влітку, влітку є прямі маршрутки до Урича, зі Львова до, до Урича через Східницю, так.
Звідки? Зі Львова є, так?
Але здебільшого до нас добираються організовано замовленими автобусами чи приватним транспортом. Дорога чудова аж під саме підніжжя скель, до вхідної зони заповідника. І, ну, добирання дуже зручне в цьому плані. Це сто двадцять кілометрів зі Львова, трасою Київ-Чоп найзручніше до нас їхати.
Ну, це, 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 це важливо. Почнемо як то від, від пічки танцювати. Е, с, е, про, про заповідник розкажіть.
Заповідник Тустань, він знаходиться в селі Урич, це невеличке гірське село. І це є, перш за все, залишки середньовічної наскельної унікальної дерев'яної фортеці. Це є територія близько сорока гектарів з різними скельними комплексами, а на цих скелях є археологічні пам'ятки, є сліди цієї дерев'яної фортеці.
Які, які це, які це е, століття, тисячоліття?
Ну, ми кажемо, що фортеця приблизно ровесниця Львова, тобто вона заснована в тринадцятому столітті, найбільшого розквіту досягнула десь в шістнадцятому столітті. Ось, і її унікальність є якраз в тому, що вона була збудована з дерева на скелях. Тобто у нас е, з дерева не збереглося на самих скелях, але, на, але збереглося дуже багато цих наскельних слідів, пазів, врубів, і тому у нас є набагато більше знань про архітектуру цієї фортеці, ніж її, про її ровесниць, скажімо так.
Вона несла якесь таке оборонне військове значення мала?
Ну, перш за все, вона, ну, Карпати були кордоном, багато років були кордоном між державами, і в середньовіччі теж, і тому Тустань контролювала оці торгові шляхи, перевали карпатські, також виконувала адміністративну ту митну функцію, тому що якраз контролювала, як я сказав, торгові шляхи, і е, мала адміністративну функцію, тому що була Тустанська волость.
Митний, напевно. Маршрут скільки займає вас часу? Що ви там показуєте? Що можна побачити? Кажу, уявіть так, людина ніколи не була там. Просто от ви маєте аудиторію, яка перша сьогодні чує, що таке Тустань.
Ну, дивіться, перш за все, Тустань – це є
А ви там, перепрошую, працюєте вже скільки років?
вже майже п'ятнадцять років.
Ну,
Е, Тустань – це є е, е, гори, природа і наскельна фортеця. Це є маршрут е, лісом, скелями, з гірськими краєвидами, е, унікальна пам'ятка природи також, самі скелі. І воно все доповнене музеями. У нас є музей Тустані археологічний, де можна побачити самі ці знахідки, знайдені під час розкопок. І також автентична бойківська хата, де є також виставка про місцеву традицію, про місцеву спадщину, виставка локальної історії, як ми кажемо. Також це все поєднано з автентикою бойківського села, з дерев'яними хатами, дерев'яна церква, є вівці в нас музейні. Тобто там є добре різним категоріям, і дітям, і дорослим.
От хто ваш відвідав? Кому туди їхати? Дітям, старшим людям чи всім можна?
Це до нас е, люблять приїжджати діти і молодь. Е, у нас проводяться табори, пластові табори, табори інших громадських організацій, змагання туристичні. Там є комфортно дітям. Діти, в мене навіть син завжди каже: тато, їдемо в Тустань, бо хочу знову половити ящерок. Е, ось, особ...
Поясніть, що то таке?
Ящерок, ящерки – це такі плазуни, <laughs> їх дуже багато.
Можна половину, ну це прекрасно. Та я знаю, що таке ящери, я, я, мені п'ятдесят років, я ще знаю.
Але їх багато.
Я ще пам'ятаю, що таке тритони.
<laughs> Тритони в нас теж є, до речі.
Тритони є. Отак рекламуйте, що є тритони.
Є тритони у нас.
Вже, я вже не бачив тритона сорок років.
У нас є таке джерело, урочище церківне, і в ньому живуть тритони, і нам національний парк завжди махає пальчиком, щоб ми їх зберігали, бо це таке місце, де живуть оці,
Останні, останні тритони Львівщини.
<laughs> можна так сказати.
<laughs> Я, я, я зрозумів.
Ось, і в нас, ну, до речі, пластуни до Тустані приїжджають вже понад сто років. У нас є свідчення, навіть сліди на скелях, які залишили пластуни ще в двадцятих роках минулого століття. Ось, але також це є гарне місце для реабілітації, бо в нас є всі якості такої паркової зони, тому що це є автентика природи.
Там, а ночувати там можна?
Є агросадиби в автентичних бойківських хатах, поруч, зрештою, є,
Мене так то, то е, агросадиба в Бойківських. Ночувати є де?
є де ночувати.
Є ночувати. Це в когось вдома можна за пару, за пару гривень, можна домовитися, є.
Є приватні, приватні апартаменти, є облаштовані приватні апартаменти в різних частинах села, є безпосередньо біля скель. Зрештою, поруч є інші села, де є розвинена теж інфраструктура цих апартаментів.
Ну, я так розумію, люди живуть з цього, з цього туризму, люди живуть з Тустані. Ви, ви так, як музей є фінансовим джерелом для місцевих, місцевого населення, і це добре, так?
Так, так. Тобто село невелике, і зараз
Беруть дуже гроші, скільки там переночувати?
переночувати, я не знаю, бо я там, чесно кажучи, ніколи не ночую особисто, але
<laughs> Ну, то я знаю я тих бойків, то нас, то я, я, я жартую, то мене такий з моїм другом Василем Курієм завжди спір, хто, хто жадніший, бойки чи лемки. От. Добре, ми трошки відійшли. Є якісь місця, чим займається, от, що, розкажіть про Урич, про це село трошки.
Урич – це село, це центральна Бойківщина. Село зберігає свою місцеву культуру, збереглося багато автентичної забудови, збереглися деякі традиції там, щодо Різдва, щодо Великодня. І ми, до речі, ці традиції намагаємося відроджувати і допомагати місцевим мешканцям, щоб вони їх відроджували, тому що
І люди приїжджають подивитися на бойківське Різдво чи Пасху, так?
так, у нас є різні заходи. От минулого тижня відбулося Великодня Тустань. Є також такий фестиваль «Боє», це найбільший захід, якраз, який розповідає про місцеву культуру. Ну, але найбільшим заходом є, звичайно, наш фестиваль середньовічної культури Тустань, який
Давайте ще, ще, давайте ще переговоримо до фестивалю перейдемо. Е, от Урич, е, бойки, скільки там населення, скільки людей?
в Уричі близько ста осіб так постійно мешкає. Більшість з них так чи інакше зав'язані з заповідником, із пам'яткою, або працівники нашої установи, або і приватні підприємці, які вхідні.
Ще, верта, що жив, живуть з цього, що вони виготовляють?
Вони виготовляють різні, продають, продають, перш за все, сувеніри, які пов'язані з Бойківщиною, Карпатами, Тустаню.
Магнітики? А, ну,
Готують їжу, це також дуже важливо, бо в Тустані всі з дороги хочуть завжди їсти, і це, напевно, більш, ніж сувеніри навіть важливе є в цьому плані.
дуже, та, сто процентів.
Є працівники заповідника.
Тобто можна автентичної якоїсь бойківської, української, карпатської якоїсь кухні можна у вас там посмакувати.
Так. Так, ну, не тільки ми працюємо над тим, щоб там було якомога більше з цим, ми заохочуємо туристів, підприємців, власне, культивувати місцеві і кулінарні традиції в тому числі. Дехто старається більше, дехто менше, але
Тобто ви маєте на увазі, що дехто продає ще хот-доги, так?
ще шашлики, точно не знаю, чи хот-доги, але шашлики – це поки що номер один.
Я, і, а шашлики номер один. Традиція п'ятдесятих сталінська прижилася навіть е,
Так, ну, але... Але стараються, є вже і перше, і друге, тобто є місцеві кухні, і знаю, що є в планах створювати нові такі бізнеси в Уричі. І це важливо, тому що це основний, якби, основна модель розвитку туризму в селі. Власне, цей туризм спадщини, те, що унікальне, тому що, знаєте, в Карпатах, напевно, в більшості собі асоціюють туристичне карпатське село з якимось активним відпочинком, з походами в гори і тільки з природою. А, власне, в випадку Урича тут основним є саме потенціал культурний, потенціал спадщини.
ти щось нове знаєш, правильно?
Потенціал спадщини.
Так? Ти до, ти до, ти до чогось доторкнешся що, що, е, древнього.
Так, це номер один. І це те, що забезпечує цей сталий розвиток для Урича. І це те, завдяки чому Урич був вперше в історії України включений в перелік найкращих туристичних сіл.
От розкажіть про це, похваліться.
Так, ну ми маємо честь бути одним з перших сіл, яке визнане в переліку найкращих туристичних сіл світу.
Ким визнано?
Світовою туристичною організацією при Об'єднаних Націях якраз минулого року ще.
Давно?
Тобто це буде наш перший сезон в цьому статусі.
Минулого року.
Е, І е, ми,
Іноземці бувають у вас?
іноземці бували до повномасштабного вторгнення, і ми очікуємо після цього визнання нового напливу іноземців, і тому це також для нас і честь, і водночас виклик великий, щоб забезпечити інфраструктуру для цих іноземців, які приїдуть.
Але це так вам дало якусь просто там, ну, внесли, фінансового нічого ви не заробили, якийсь грант.
Е, ну, наразі немає, але ми тут сам статус вже дуже важливий, тому що це перелік світовий,
Ще раз назвіть його, щоб до вас їхали. Урич – це село.
найкраще туристичне село світу.
О.
І вперше в історії незалежної України Україна подавала заявку на цей конкурс, і Урич був визнаний разом з селом Ворохта на Івано-Франківщині. Були перші два села, які включені до цього переліку на даний момент.
Це, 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 це вже супер. Значить, ну, якщо треба це цінувати, тому що якщо вже іноземці знають про Урич, а жити на Львівщині і не знати.
Але важливо, що це якраз не...
От я про Тустань знав, про Урич ні. Отаким, ну, як я, треба бути соромно, встид і ганьба.
Ну, Тустань – це Урич, Урич – це Тустань. Це, це єдина туристична...
Я тепер я зрозумів, тепер я буду всім розказувати, що ви не знаєте, а, а той. Е, перейдемо до фестивалю. Фестиваль і табір живої історії Тустань, так?
Так, так. Ну, фестиваль, фестиваль – це такий найбільший, наймасштабніший захід, який відбувається на території заповідника.
Правильно я наголос поставив.
Це, ну, один з найдавніших фестивалів на Львівщині. Цього року буде, власне, двадцятий по черзі фестиваль ювілейний. І це, це є, ну, бере участь різні клуби реконструкторів mm-hmm.
Хто бере участь?
зі всієї України і за кордону. Вони приїжджають, розгортають таке ціле середньовічне містечко, де показують побут е, українського середньовіччя, різних періодів українського середньовіччя, показують бої.
З ким б'ємося в реконструкторстві?
Ну, б'ють по-різному, по-різному б'ються, але це, власне, ну, взагалі,
А мадярів там можна побити?
думаю, що так, якщо треба, треба буде про це подумати.
Ну, це, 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 це рекламна така штука, мадярів побити. Це.
Е, ось, і це, ну, це ті дні, коли фортеця оживає, тому що самої фортеці немає, залишились тільки скелі, але, власне, ті три дні фестивалю, перші дні серпня, перші вихідні серпня, це завжди такий момент, коли можна побачити живу Тустань, побачити, як в ній жили, як виготовляли зброю, як виглядали жінки і чоловіки в той час, як билися і як, зрештою, штурмували, можливо, фортецю.
А от про штурм розкажіть.
Тому що, так, нічний штурм фортеці – це такий традиційний кульмінація програми фестивалю. Завжди в суботу ввечері, коли смеркає, то е, є у нас така фортеця імпровізована, декорація фестивальна, яку воїни захищають, а інші воїни на неї нападають. Е,
Вели, вели, великий це, ну, присутність воїнів, скільки, скільки бере участь?
Ну, декілька сотень, це однозначно. Так, так.
Декілька сотень.
Тобто, взагалі, учасником фестивалю є сотні людей. Тобто, це не є фестиваль там з єдиною сценою і морем відвідувачів. Це така Синергія організаторів і учасників. Навіть кожен...
А як тим цим, хто тим керує?
Ну, є клуб «Чорна Галич», клуб історичної реконструкції «Чорна Галич», яка безпосередньо керує реконструкторами. Але, ну, взагалі ініціатором організації фестивалю є команда Тустані, заповідник, громадська організація «Тустань». І е, досі так ми стараємося цю традицію зберігати, тому що це найважливіший захід в році для нас.
З кожним роком збільшується, зменшується кількість відвідувачів.
Е, відвідувачі...
Існує взагалі заповідник з якого року?
Заповідник як окрема структура створений у дві тисячі п'ятому році, як комунальна інституція. І е, в нас був дуже великий ріст відвідувачів, відвідувачів після різних таких інфраструктурних е, змін, коли проклали добру дорогу, коли було розгорнуто організовано.
Дорога зараз добра?
Дорога зараз дуже добра, так, можна під'їхати, припаркуватися, поїсти, сходити в туалет. Хоча є ще багато над чим працювати, звичайно, щодо безбар'єрності, тому що це ж таки ми гори, нам два роки тому повінь забрала міст основний вхідний через ріку. Е, ось. Але принаймні вже е, навіть наші ветерани чи інші люди з обмеженими можливостями можуть під'їхати в підніжжя скель.
Тобто ветеранів ми також запрошуємо, і людей, які там травмовані, також запрошуємо для...
Тустань дуже популярна серед ветеранів, тому що це автентика природи, перш за все, це є така тиша, це є певна, ну, реабілітація для них. У нас вже є і тактильні міноскульптура для осіб з вадами зору, у нас є також облаштовані пандуси в музеях, і ми зараз активно працюємо, у нас проведений аудит безбар'єрності, і ми починаємо його потрошки втілювати, його рекомендації.
У мене тут записано питання. Наукові експерименти. Це що ви там таке робите? Над тритонами щось?
Дивіться, у нас взагалі в заповіднику є цілий відділ науковий і є також фонди, де ми зберігаємо, оцифровуємо наші знахідки. І, до речі, ми цього року маємо завершити оцифрування всіх своїх фондів, які включені в основний державний фонд. Але під час фестивалю відбуваються наукові експерименти, власне, щодо того, як, наприклад, могли виготовляти зброю в середньовіччі, як могли випалювати залізо з, з руди, як могла працювати зброя середньовічна, наприклад, наступальна, як катапульти могли стріляти в фортецю, наскільки далеко вони могли стріляти. Тобто у нас є в реальному масштабі відтворені, відтворена дерев'яна наступальна зброя, таран, катапульта, які безпосередньо задіяні в нічному штурмі фортеці під час фестивалю.
Mm. Тут ді- діти, а багато мужчин лишаються дітьми до, до кінця своїх років. Тут кажуть, welcome. Тут. А хто а, Тустань знищили, а хто її знищив колись?
Нема таких даних. Тустань не, ну, не була, у нас нема даних, що її коли-небудь хтось підкоряв.
А воно просто по старості розсипалося.
Вона втратила своє стратегічне значення і просто занепала в якийсь момент.
Я зрозумів. І, і бойки про неї забули. Ладно, я хотів перевести, що це мадяри знищили, але не, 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 не вийшло. Рекламний трюк не, не.
Ні, Тустань ніхто не знищив, Тустань знищив час і втрата її стратегічних функцій.
Але зараз вона повертає собі іншу стратегічну функцію.
Ну що ж, теж приєднуюся до, до запрошення, обов'язково цього року, як Бог дасть, відвідаю вас. Радий, що ви прийшли, радий, що є такі люди-спеціалісти, які тягнуть на собі це все, які не байдужі.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Побачення.